Запрошуємо в гості.
Сім'я Ткачуків стала власниками двокімнатної квартири у сучасній багатоповерхівці. Розповідають, про нове житло мріяли вже давно. Нині радіють, що обрали саме цей житловий комплекс.
По-перше, у цього забудовника бездоганна репутація. По-друге, вони вже дуже давно на ринку, двадцять п'ять років, наскільки мені відомо. І по-третє, вкладати кошти у житло на стадії будівництва – це дуже ризиковано. Проте нами керувалася саме довіра. Ми довіряли, і я тепер переконалася ще раз, що ми зробили правильний вибір, тому що і гарна якість виконаних робіт, і оскільки в нас є діти, для нас дуже важливо було закрита територія, ігровий майданчик.
Побудували два житлові будинки за дев'ятнадцять місяців. Тож запевняють, у зв'язку із попитом на квартири працюватимуть у посиленому режимі. Та вже за два-три роки повністю завершать будівництво інших будинків.
Я дуже втішена тим, що дев'яносто відсотків квартир у першій черзі продано. Тобто вже завтра, післязавтра і до Нового року всі, хто купив квартири, вже буд-, можуть заїхати і символічно на Новий рік відмітити тут Новий рік. Вже, м, половина квартир в наступній черзі продано, ми вже започ-, започаткували третю, четверту чергу. І це означає, що в цьому районі життя вже поміняється.
Завітав на першу чергу будівництва і міський голова Рівного. Каже, приємно вражений від сміливих та неординарних рішень інтер'єру.
Нічого подібного в Рівному ще не було. Я вже не кажу про якість самих матеріалів, квартир, самого будинку. Вражає і ідеологія міжбудинкового простору. Це зовсім інший рівень будівельної технологічної культури. Я просто, мені навіть не як міському голові, а як і мешканцю Рівного приємно, що в місті Рівно з'явився такий квартал, і в тому числі важливо, що не останній.
Наразі офіційно ввели експлуатацію першу чергу житлового комплексу. У планах забудовників ще шість сучасних багатоповерхівок. Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.